Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас десяте березня. І ось Гамбо має вже тепер такий весняний клопіт, да? Вирощувати, будемо вирощувати курчат. Тут у нас є майстер грей і оці жовтенькі — це бройлери. Вони ось тільки ми їх принесли додому, ще не розділили. От сьогодні вони у нас отак переночують, а завтра розділимо бройлерів окремо, а майстер грей окремо. Зараз будемо вперше їх годувати, давати їм водичку е- з препаратами, будемо використовувати аптечку. Так йому цікаво, так він за ними спостерігає. Ось таку аптечку маємо. Тут все по інструкції. Розвели перші препарати, оцей Норофлокс, Вітатонік. Ну, зараз будемо годувати курчат. Такі зовсім манюсінькі добові курчатка. А ну, надо їх ще... О, починає клювати. Ну, в общем, це нам всім цяцька. Є в нам сьогодні вечір буде заповнений <laughs> увагою до курчат. Гарнюнькі. Ось така в них буде лампа. Так, там лампочка розжарювання, щоб їм було потепліше. Ціпки. Ну, будемо тепер вирощувати курчат. Трішки їх накриємо, так, щоб їм було тепліше. Завтра зранку доведетесь, доведеться їхати в Ржищів, придбати їм поїлочку і годівничку, тому що є все в одному екземплярі, а треба їх розділити. Тому що і комбікорм у них різний. Для бройлерів один, для звичайних курчат інший. Сьогодні дали їм звичайний комбікорм, а вже завтра бройлерів почнемо годувати їх комбікормом. Сьогодні такий день перетримка. Знайомство. Ну, одним словом, ось таке у нас поповнення. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І далі обов'язково буде.